Усім привіт, друзі! Ось це ось кресало з фероцерію. Це такий спеціальний матеріал, при кресанні якого йдуть іскри. Це незамінний інструмент для кожного, хто цінує якість, надійність та автономність у природі. До речі, воно легко кріпиться до піхв наших ножів, адже в самій конструкції тримача для кресала є універсальні отвори для наших піхв, які дозволяють чіпити його взагалі без проблем. Тож воно може бути завжди під рукою, коли потрібно розпалити багаття. Але, друзі, постає питання, як ним правильно користуватися. Для цього нам потрібно зафіксувати кресало та верхньою стороною ножа з ребристою поверхнею нам потрібно назбирати трішки стружки. До речі, важливо стругати ріжучу крайку від себе, а не до себе, аби не порізатись. Ось таким чином, друзі, ми формуємо стружку. Ось ви можете її бачити. Це потрібно, аби отримати більше іскор для швидкого багаття. А тепер, друзі, одним різким рухом проводимо ребристою частиною ножа по кресалу. І вуаля! Потужний заряд іскор допоможе вам швидко розпалити багаття. Також можна кресати без попередньої підготовки, тобто не стругати стружку, а просто кресати відразу. Але іскор буде менше, тож для розпалу знадобиться більше часу. Отже, наше кресало – це надійність і впевненість у будь-яких ситуаціях. Замовити його, як і піхви до ножа чи сам ніж, можна, написавши нам у приватні повідомлення. Ну і, друзі, не забувайте про банальні правила безпеки. Завжди тушіть багаття після того, як ви його розпалили. Ну а ми вам бажаємо миру. До зустрічі!